Через гори і долини їде ровер з України. Їде ровер з України, на ровері три людини, тато, мама і дитя, мандрівне ведуть життя. Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки. А то таке звичайне придорожнє стріт-кафе. Поки Марко спить, ми тут вже напакували свої шлунки roti canai індійські та із отакими підливками гостро-солодкими.
Це такі млинці.
Я ще взяла roti telur, це roti з яйцем. Вибачте, ми вже все з'їли, то вам не покажемо, як вони виглядають, але ось порожні тарілки. <laughs> Та, Володя тут попиває чайок з льодом, і в нього мушки плавають.
Смачного.
Ну нічого, це ж індо... ця Малайзія. А там он хлопці печуть ще roti, я вам зараз покажу. Is it roti telur? Посередині великий це roti з яйцем, який їла я. Дуже смачне.
Як ви знаєте, в Малайзії присутня індійська кухня, і саме roti, напевно, це найтрадиційніша її страва. Це як для українців свіжоспечений хліб. Щоправда, тут його їдять лише зранку і ввечері.
Звісно, roti зранку це не найкраща їжа, вона важка, але вона дуже смачна. Ось це roti спечений.
В Малайзії майже скрізь досить добрі дороги, тому тут часто можна побачити, зустріти велосипедистів. От, але таких, як ми, тут, звісно, ще поки що немає. Хоча Малайзія – це країна, яка досить стрімко розвивається. У неї, як на мене, непогана економіка. Але тут ще не побачите ви такого явища, як велосипедисти, мандрівники з трейлерами і з дітьми. Але я думаю, це поки що.
You want sugar cane or watermelon, whatever lah, whatever.
Окей.
Sugar. Watermelon, sugar cane. This one.
Ага. I think this is good, yeah.
Watermelon, yeah, watermelon. Yo, watermelon.
Це нас зараз пригощають, місцеві велосипедисти пригощають нас е, напоями з льодом.
Uh,
Дуже класно. Це з кавуна.
I'm from Singapore now, now the Sungai Petani area. I'm like the touring group. I join the touring group, M T B or the Road Bikes Classic, whatever lah. Um, I, I like I like your your touring. Very happy touring. Huh?
Ось щойно знову двоє велосипедистів з нами привітались, причому так по-азійськи. Причому дуже значний відсоток велосипедистів їздять тут на шосейниках, на гоночних велосипедах. У них тут всякі Пінарелло, Кальнаго італійські, фірма карбонова різна. От, Малайзія.
Ми з'їхали з головної траси, зараз їдемо селами Малайзії. І тут геть інша Малайзія, чимось схожа на Україну.
Дуже багато людей вітаються з нами, посміхаються, просто махають рукою. Це дуже приємно насправді. Праворуч від нас каучукові плантації, такі посадження дерев, з яких видобувають білий сік, з якого потім, як ми розуміємо, виготовляють гуму. А може й жвачки турбо, хто знає. От, і тут такий дуже-дуже специфічний запах, яких, який приємним не назвеш. Щось таке, як в нас в Києві на Верлиці приблизно. От, але тут живуть досить багато людей. Я думаю, вони просто до цього вже звикли.
Двоколісні хроніки. Ми тут зупинились приготувати їсти. Прибігли дітлахи, дивляться на нас. Що ж вони тут таке роблять? Ми з Володою належимо до тої когорти мандрівників, які все необхідне везуть з собою. І тому ми є дуже мобільні. Себто ми можемо зупинитись будь-де, чи то в парку, чи то на якійсь галявині, чи навіть серед міста, от як зараз, і почати готувати їсти. Переважно це для Маркусика, бо ми можемо їсти будь-де і будь-що, а от Маркові, дитинці, потрібна особлива їжа, тим більше у нього ще немає зубів. Кажу, діти, що це таке? Кажу, гарбуз, забула як англійською. Ммм, гарбуз. Поки ми готуємо, то Маркусик розважається. Ми веземо з собою іграшки, тож йому постелили килимок, і він собі сидить там і бавиться.
А поки в Марка ще не виросли зуби, то, відповідно, він хоче все тягнути до рота. Дивись, яка дівчинка, Маркусь. А тебе все цікавлять листочки на землі, хочеш все їсти. Часто приходять ще й місцеві люди розважати його, фоткатися, дітлахи бавитися з ним. Тож Маркові весело і без нас. Хай! Хай! Марко залицяється до дівчинки. It's girl, how old?
Yes,
Three, three months. Two.
Berapa mak? Berapa bulan?
А, two months. Два.
Bye. Bye. Bye.
Кашка готова, йдемо годувати нашого Маркусика, бо він вже не витримує. Темі, темі, темі. Сідай з ним, Володя. Сідайте, хлопці.
Смакота. М-м.
Ам. Такий був голодний хлопчик.
Смачна кашка.
Ам. Молодець. Марко. Красиві гори попереду. Зараз у нас трошки підйомчик, але після підйомчиків є спуски. Довкола нас пальми, з яких роблять пальмову олію, яка, до речі, тут в Малайзії дуже популярна. Всі на ній смажать, печуть, додають всілякі салати. А, і каучук знову.
Ці хлопці кажуть, що зараз нам покажуть місце, де можна зупинитись. Я зайшов в поліцейський відділок і запитав, як можна, де можна поставити намет. І от нас зараз ведуть до того місця. Супроводжують.
Трошки направо.
Huh?
Eh, ambil. Ambil lah.
Eh? Come here, come.
Сьогодні ночуємо в джунглях.
Uncle, uncle.
Білочки скачуть, мавпочки теж.
Uncle.
Same with my baby, same age.
Yes?
Huh?
Тобі тут подобається, Марко? Так?
Okay, Malaysia, okay, good.
Very good.
Yes.
Good.
Okay, pegang elok, be careful. Mana?
Dia uh uh lah.
Oh, oh, mana? Oh, mana ha? Mana cakap dengan mami dah. Okay, smile. Dia
Duduk dalam mana tu? Dalam tu ah?
No, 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 no.
Discovering, discovering faces.
<laughs> Tak malu. Eloklah maklum.
Gelak.
Gelak. Gelak. Eh. Habis kat abah, habis kat abah.
Маркусь, Маркусь.
<laughs> Elok dengan maklum.
Ni lah dia tak ada gigi.
Це місце, яке нам показали хлопці поліцейські, воно знаходиться прямо в джунглях. Тут річечка тече дуже мило. Ми от зараз можемо купатися, води, водичка чистесенька. Та Марко вже покупався і трошечки наче змерз, ми його закутали в таке зимове одіяльце. От. І все добре, так?
Двоколісні хроніки. Це найкраще в подорожі, що може бути. Ночувати серед природи. Зараз ми взагалі в джунглях, мавпи вон стрибають, річечка тече. Навіть зимно стало, ми вдяглися тепло. Варимо чайок і будемо скоро його пити. Вже не можу дочекатися.
Ми, як і раніше, використовуємо дві пічки. Одна на бензині, інша на дровах з батарейками. Сьогодні ми використовуємо саме другу на дровах, тому що тут така доволі дика місцевість, є дрова і начебто не заборонено палити тут.
Маркусь, привіт! Привіт! Пішли. На дворі просто зимно. Так, мавпенята гребуть до нас, Володь. Мавпи реально підкрадаються. Що вони хочуть?
Вчора знову вже другий раз поспіль нам принесли, вже ми лягли спати, принесли цілий пакунок отаких булочок, от щоб ми собі поїли. Дуже прикольно. Минулого разу, по-моєму, нічого такого не було з нами в Малайзії півтора року тому. Цікаво, що змінилось.
Напевно, банани внюхали наші.
Поки що це найтяжчий, найкрутіший підйом від початку нашої подорожі. Холєра б його взяв. Ще й до того ж фури ганяють, чадять своїм чорним димом. Сонце пече, вітру немає.
Двоколісні хроніки. Двоколісні хроніки.